Le Figaro повідомляє, що кожного місяця Росія набирає для війни проти України від тридцяти шести до сорока двох тисяч осіб, що за рік становить від чотирисот тридцяти двох до п'ятисот чотирьох тисяч. За даними видання, ці цифри приблизно відповідають або трохи поступаються щомісячним втратам російської армії. А Трамп продовжує свій бізнес на державному рівні і анонсує програму «Золота картка». За п'ять мільйонів доларів можна буде придбати громадянство США. Ця програма стане преміальним аналогом традиційної грін-карти. Інвестори, які створюють або зберігають робочі місця, зможуть стати постійними громадянами США, придбавши так звану золоту картку. Трамп додав, що, можливо, російські олігархи можуть претендувати на золоті картки. Дійсно, тепер це для них прекрасний вихід. А це куди ж вони раніше могли подітися? А так по п'ять мільйонів доларів і вже громадяни США.